Боятись щурів, в ліс не ходити. Я трошки переформатую, тому що до вовків Росія не дотягує. Безумовно, інформаційно Росія використовує оці всі тези, що якщо там хтось наблизиться до нашого Криму, то ми відразу будемо використовувати щось ще більш неймовірне, ніж сьогодні використовуємо. Але я б розставив акценти трошки інакше. По-перше, Росія божевільна в прямому сенсі цього слова і використовує все, що треба для того, щоб вести геноцидного типу війну в Україні. Я не бачу ще обсягів можливої ескалації, ну, окрім зброї масового ураження, але це вже не питання України. Ну, тобто, якщо Росії дозволять, взагалі дивно, що Росії дозволяють зі своєї території крилатими ракетами там, з Енгельсу чи з Дягілєва атакувати всю територію іншої суверенної держави. Це якось дивно виглядає. Але між тим, ну добре, війна, яку веде Україна для того, щоб захистити свою територію. Але якщо ми вже маємо думати про те, що навіть ядерна зброя, там тактична чи хімічна зброя масового ураження може бути використована, і весь світ буде просто дивитись і чекати, чи зробить це Росія, чи не зробить, і ніякої превенції не буде, це буде означати, що не існує взагалі ніякого каркасу глобальної безпеки як такої. Ну, треба тоді про це говорити. Ну, не може Україна відповідати на всі ризики, які сьогодні генерує Російська Федерація. Так, ми будемо звільняти свою територію в рамках конвенційної війни. Я думаю, що Україна все рівно витягне все, в тому числі будь-які спроби Росії ескалювати. Але між тим, є третя складова щодо бажання чи небажання інших країн допомагати нам зброєю, особливо ракетами великої дальності. Ні, це питання консервативного мислення. Вони поступово відмовляються від страху перед Російською Федерацією. Ми ж сьогодні бачимо, сьогодні ми вже маємо Петріоти, сьогодні ми вже маємо абсолютно відверту допомогу країн, які ще вчора про це не говорили. Я маю на увазі Німеччина, Німеччина перш за все, збройну допомогу. Ми бачимо розширення номенклатури військової допомоги, ми бачимо збільшення обсягів їх військової допомоги, ми бачимо зміну риторики щодо того, як Росія має програти цю війну і чому Путін має сидіти на скам'ї підсудних в рамках спеціальних юридичних процедур. Це все міняє.